Вже разом веселіше домашнє робити. Я потут сиділа, страждала.
М, Добре, що Наталя Іванівна нам контрольну додому дала. От завжди би так, я б відмінницею була. Хоч би з одного предмету в мене оцінка вище п'яти була, а то в мене мама досі вірить, що ми вчимось по п'ятибальній системі.
Давай тоді зробимо і підемо фільм дивитися, але скатувати я не буду, я хочу сама зробити.
Блін, а його немає в інтернеті. <laughs> І що тепер? Тобто те, що вона казала, що можете в інтернеті не шукати, я його придумала сама, це правда?
Та зараз якось помаленьку зробимо, я тобі допоможу.
Почекай, а ну покажи. А в тебе легший варіант, ніж в мене. Давай я тобі віддам свій, а ти мені дай, дай мені свій.
Сій, з чого ти взяла, що я можу тобі його віддати? Я он в своєму все знаю, а в тебе одинадцяте, я не знаю, як це робити.
Ну то подумай, ти ж вмієш. А я зато в твоєму перше знаю і друге. А ні, друге не знаю, тільки перше. Ну хоча би так, а в своєму взагалі нічого не знаю.
А якщо попадемось, вона ж ніби записувала, у кого який варіант.
Ну і що, скажемо, що вона п- помилилася.
Ні, вибач, роби свій.
Ні, я не хочу робити свій, я тоді взагалі ніякий робити не буду.
Ти мені гірше цим не зробиш.
Ну, будь ласка, тобі шкода.
Це ж не чіпси і не зошит там якийсь, до чого тут шкода?
Ну тоді дай мені свій.
Дякую, і що тепер?
Ну, ну ладно, тоді не хочеш давати, то не давай. Скажу, що пес з'їв, твоє порвав, а моє прям з'їв. Ой, так мені шкода, так шкода, піду фільм виберу. Ти теж можеш не писати, на що воно тобі треба? Скажем, що не могли зробити.
Ні, це ж контрольна.
Ну, ти як завжди, йдемо якийсь ужастик виберемо, може, про ляльку, я таке люблю. Ну пішли.